Як і з чого почати вести свій блог з нуля? Сьогодні говоримо саме на цю тему. Мене звати Юлія Андрусенко, я експерт по активації і розвитку персонального бренду. В минулому тележурналіст і магістр міжнародних відносин. Майже 15 років я працювала на телебаченні, а вже понад 4 роки, майже 5 років працюю над тим, що допомагаю експертам активувати і просувати свій персональний бренд в соціальних мережах. Чому я цим займаюся? Тому що останнім часом бачу, дуже багато експертів є на ринку, але не всі вони, скажімо, відверто професійні і професіонали. І я знайомлюсь з багатьма людьми і з багатьма експертами, і знаю, що дійсно є класні досвідчені фахівці, але яким не вистачає десь впевненості в собі, розуміння того, яким чином вони можуть заявити про себе. І саме це я і допомагаю їм зробити. А сьогодні будемо говорити про те, як почати вести свій блог з нуля і взагалі як підійти до цієї справи. Ну, напевно, я завжди першим чином питаю на консультації, якщо навіть людина там щось постила для себе, якісь дописи, картинки і сімейні фотографії, і тут вона каже: ну слухай, я тепер вже, Юля, хочу просувати себе як експерт. Я завжди задаю перше питання. Скажи, будь ласка, що ти хочеш, щоб про тебе, наприклад, говорили через рік? Ну, тобто ми всі знаємо, да, що таке персональний бренд. Це коли ми є в якійсь кімнаті, ми виходимо з неї і питають: слухай, а хто це? А їй говорять: слухай, ну це там класний експерт по тому-то, тому-то і тому-то. Да? І от що я завжди говорю, що ви хочете, щоб про вас говорили, коли ви вийдете з кімнати? Якщо у вас є це розуміння, і ви розумієте, що ви готові протягом цього року рухатись саме в цьому напрямку, то ми з вами починаємо працювати. Якщо у вас немає цього бачення, що я хочу, щоб про мене говорили через рік, два, три, то скажу вам відверто, що починати вести свій персональний блог немає жодного сенсу. Це буде таке, знаєте, хаотичний якийсь рух незрозумілих елементів вашого контенту, який ні до чого не приведе. Ну, да, ви просто будете щось постити, але ніяких результатів з цього ви мати не будете. Якщо ви розумієте, хто ви і чого ви хочете, і куди ви рухаєтесь далі, тоді ми далі працюємо, пункт другий, над вашими цінностями. Це дуже важливо. Їх понад, напевно, 300 чи 400 є, ви можете їх знайти просто в інтернеті, перелік цінностей і зрозуміти, а що близько саме вам. Я вам скажу так, що свої цінності я звіряю, наприклад, ну, якщо не щопівроку, то щорік я працюю над своїми цінностями. По-перше, це допомагає мені звірити мої координати. Я розумію, що да, я все іду в тому напрямку, в якому я собі бачу. По-друге, це допомагає мені подумати, яким чином свої цінності я можу транслювати людям. Тому що ні для кого не секрет, що люди до нас притягуються саме по наших цінностях, саме по тому, що ми транслюємо. Вони або мають такі самі схожі до вас цінності, або вони хочуть бути схожими на вас. Далі, знаєте, дуже важливо подумати над вашою місією. Це зараз називають ще модним словом ікігай. Да? Хто ви, за що вам платять гроші, що вам дає задоволення, в чому ви профі, що взагалі у вас виходить перфектно, краще, ніж в інших. Це все складається в якусь вашу місію, яку ви несете в люди. Моя місія, я вам ще раз повторю, моя місія – допомогти класним професійним експертам заявити про себе. Для того, щоб вони заявили про себе, а про них дізнались їхні потенційні клієнти. І щоб люди могли отримувати якісні послуги і продукти від цих експертів. І моя місія саме в тому, щоб допомагати цим людям заявити про себе. І ви так само маєте визначити свою місію. Навіщо вам це потрібно? Які сенси ви закладаєте в те, що ви робите? Чому ви цим займаєтесь? Чому вам це приносить задоволення? За що вас хвалять люди і за що вони вам платять гроші? Якщо у вас є перелік відповіді на ці запитання, вам буде абсолютно нескладно скласти свою місію. І це питання, до речі, не одного дня і навіть, можливо, не одного тижня. Іноді до мене приходять клієнти на індивідуальну консультацію і уходять думати там на декілька місяців про ці запитання. Тому що без них рухатись вам буде дуже важко. Ви не зрозумієте, куди ви йдете і навіщо. Тому цей пункт обов'язково беріть собі десь там, помічайте і попрацюйте над ним. Ідемо далі. А тепер дивіться, якщо ви от з цим всім визначились, заповнили шапку профіля, десь більш-менш зрозуміли далі, хто ваша цільова аудиторія. Не завжди можна від початку зрозуміти, хто ці люди, да? Поки взагалі не запустив якийсь свій продукт, поки не почав консультувати, ти не розумієш, хто ці люди. Але ти можеш спробувати запустити свій якийсь демопродукт і почати вже аналізувати свою цільову аудиторію. Колись у мене був такий досвід на початку коронавірусу, на початку ковіду і пандемії ми запустили Клуб успішна, був такий клуб, де було багато експертів, і щоб зрозуміти, що їм потрібно, ми провели з моєю напарницею, напевно, понад 200 або 300 безкоштовних консультацій. Ми, щоб зрозуміти взагалі, що на той момент було потрібно експертам, які всі опинилися в замкнутому просторі, які не розуміли, куди їм рухатись, в яких не було гнучкості, да, як переформатувати їхній бізнес, як уйти в онлайн, що вони взагалі хочуть. І ми провели понад 200 безкоштовних консультацій. Зараз я б так не зробила, скажу вам чесно і відверто. Я взагалі проти безкоштовних консультацій, але все одно ви маєте почати. Нехай це буде невелика вартість ваших консультацій, нехай це буде не дуже дорогий демопродукт, але ви маєте почати розуміти, що хоче ваша цільова аудиторія. Без цього ви далі не зможете рухатись. Тому що взагалі ми робимо будь-який якийсь продукт, а потім, знаєте, починаємо його як діамант вже робити красивим. Тому що з першого разу попасти, ну, скажімо так, в десяточку, щоб і все спрацювало, щоб і на вас прийшли, щоб повністю попасти в усі болі аудиторії, щоб повністю попасти в усі болі ваших клієнтів, це майже неможливо. Але запустити демопродукт – це 100% те, що вам просто абсолютно кожному по силах. Коли ви зрозуміли, який буде демопродукт, ви починаєте робити контент до цього демопродукту. Тобто ви починаєте цю всю проблему розглядати з різних боків. Ну, дивіться, що я маю на увазі. Наприклад, завжди у мене є класний приклад з гранітними підвіконниками. Да? От про що можна писати про гранітні підвіконники, наприклад? Розповідаю, краще з камня чи з граніту. А як потрібно, я не знаю, там, з чим можна поєднувати гранітні підвіконники, з якими матеріалами, як встановити гранітні підвіконники, де купити гранітні підвіконники, яким чином їх протирати гранітні підвіконники, чи портяться гранітні підвіконники, які, я не знаю, там, скільки можуть вони служити вам, да, чи взагалі ще модні, а що зараз в трендах, а можна обрати що дорожче, що дешевше і так далі. Так само про кожну тему. Ви можете її показувати з різних боків, якщо ви ведете до якогось свого демопродукту. І ви тоді дивитесь, на що більше реагують люди, і яким чином ви можете цю тему ще краще підігріти. Так само паралельно, коли ви починаєте вести блог, ви починаєте і розповідати про себе. Да? Хто ви, які у вас є вже соціальні докази. Неважливо, що ви ще не були в онлайні. У вас, напевно, вже є досвід в офлайні, і ви його можете перенести на онлайн.
Так, звісно, тут така історія: або вам повірять, або вам не повірять. Але ви повинні розповідати про ці соціальні докази вже тут і зараз. Навіть якщо ви ще чомусь навчаєтесь, навіть якщо ви ще на етапі отримання якогось сертифікату, ви маєте показувати свій цей шлях вже тут і зараз, а не чекати тоді, коли у вас вже буде сертифікат, і я просто покажу папірець. Ось, дивіться, я ще і там сертифікований такий-то, такий-то спеціаліст. Показуйте свій шлях, навіть якщо ви ще тільки до нього йдете. Пам'ятайте, що шлях завжди цікавіший, ніж кінцевий результат. І навіть якщо ви почали робити тільки свій демопродукт, розповідайте про все, як ви його робите, з чого ви його складаєте, які у вас виникають думки, коли ви починаєте, да, працювати над демопродуктом, які у вас є опасіння в голові, і як ви вивчаєте цільову аудиторію, що, можливо, ви боїтесь чогось, там, що не прийдуть люди і ви будете один сидіти в ефірі. Да? Тобто про це теж можна сказати. Тобто головне – це відвертість. І коли ви починаєте вести блог, дуже важливо для вас це, знаєте, той момент, от, я скажу по-російськи, быть, а не казаться, бути, а не вважатися. Бо ми всі, нам чомусь здається, що ми маємо всі бути кращими, ніж є насправді в соціальних мережах. І ми хочемо одразу показати якісь нас, але якихось інших нас, не такі, які ми є в житті. І це найголовніша помилка, коли ми починаємо вести соціальні мережі, або коли ми їх продовжуємо вести. Пам'ятайте, що більша довіра відбудеться між вами і потенційними вашими клієнтами тільки тоді, коли ви будете справжнім. Як тільки ви будете хотіти грати якусь роль, це зразу буде все прочитуватись, і вам просто не будуть довіряти люди. Тому найголовніше – це дійсно бути сам собою. Тому дивіться, від початку ми робимо позиціонування, далі намагаємось розібратися в наших цінностях, місії, в баченні, хто я, куди я. Не затягуємо зі створенням якогось свого демопродукту, паралельно вивчаємо цільову аудиторію, запускаємо контент вже зараз, не винашуємо, не чекаємо, поки ми, я не знаю, запишемо 25 рілсів готових. Починайте вже тут і зараз. Ви скоріше зрозумієте, що заходить, а що не заходить вашим підписникам. Не чекаємо, коли заводимо блог, не чекаємо, поки в нас будуть тисячі підписників, і тоді я дам більш кращий контент, ніж зараз. У мене, до речі, була така помилка. Коли в мене було Небагато підписників, я думала, ні, ну оце я точно прибережу для тих часів, коли в мене буде там вже, я не знаю, там 1000 підписників, тоді я видам цей класний контент. Ні, не жалкуйте, давайте постійно класний контент, давайте якісний контент, навіть якщо у вас мало підписників. Ви потім завжди зможете цей контент якимось чином переписати, перезняти, показати його під іншим ракурсом, і у вас вже буде більше досвіду, і, можливо, вже той контент, який ви зараз жалкуєте, там десь і думаєте приберегти, да, він вже буде взагалі не актуальним через півроку. Тому не жалкуйте, видавайте все класне тут і зараз. І дивіться, обов'язково спостерігайте. Це найголовніше. Спостерігайте за собою, спостерігайте за реакціями ваших підписників, спостерігайте за клієнтськими якимись навіть мінімальними запитами. Все фіксуйте собі, тому що аналіз – це найголовніше, що може бути при веденні нашого блогу. Тому що я не втомлююсь казати, що Інстаграм – це живий організм, і соціальні мережі – це живий організм. І ви, як ніхто інший, можете його відчути і зрозуміти, що потрібно саме сьогодні. Для цього, звісно, вам потрібно багато аналізувати свої соціальні мережі, вам потрібно аналізувати соціальні мережі ваших колег і конкурентів, щоб розуміти, де яка хвиля, де які тенденції. Вам потрібно спостерігати контекст ззовні ваших потенційних клієнтів, щоб ловити той вайб, да, що зараз хочуть люди. І дуже швиденько бути гнучкими, щоб дуже швиденько на це все реагувати. Тому успіхів тим, хто починає вести свій блог, і зустрінемось на моєму каналі.